Жан-Жак Руссо – женевський франко-швейцарський філософ-просвітник, письменник та композитор. Молодість – ось час для засвоєння мудрості, старість – час для її застосування. Постійне й сумлінне виконання обов'язків вимагає не менших зусиль, аніж геройські вчинки. Людина народжена вільною, але всюди вона в кайданах. Гроші, якими володієш – знаряддя свободи. Гроші, за якими женешся – знаряддя рабства. Не тільки в гордості, а й у надмірній скромності є своя небезпека. Купувати у ворога мир означає постачати його засобами для нової війни. Щоб тебе шанували, треба самому себе шанувати. Як можна заслужити у людей повагу, якщо сам себе не поважаєш? Хто обережний у своїх обіцянках, той точніший у їхньому виконанні. Взагалі люди, які мало знають, багато говорять, а ті, які багато знають, говорять мало. Насильство створило перших рабів, боягузтво їх увічнило. Ми часто буваємо слабшими, коли опираємося на когось, ніж коли розраховуємо тільки на свої сили.
Проти всього можна встояти, крім доброти. Поміркованість і праця – лікарі людини. Праця поліпшує апетит, а стриманість не дає зловживати ним. Моє народження було першим із моїх нещасть. Розумна людина відкланюється за хвилину до того, коли вона була б зайвою. На самоті особливо відчуваєш, яка перевага жити з людиною, яка вміє мислити. Будь-яка злість походить від безсилля. Помиляються люди не тому, що не знають, а тому, що уявляють себе знаючими. Похмуре й убоге життя батьків та матерів майже завжди буває першопричиною безпутства їхніх дітей. Хто із вас не жалкував іноді про той вік, коли на вустах завжди сміх, а на душі завжди мир? Година роботи навчить більше, ніж день пояснень. Наші справжні вчителі – досвід та відчуття. Я відчуваю обов'язок не завдавати шкоди іншим спорідненим мені істотам. І це радше не тому, що вони нерозумні, а тому, що вони відчувають. Добре виконує свої обов'язки лише той, хто їх любить.
Знаєте, який найвірніший спосіб зробити вашу дитину нещасною? Це привчити її не зустрічати ні в чому відмови. Усамітнення пробуджує любов до людей, ненастирливий інтерес до них. Імовірність того, що при владі будуть люди, які не люблять владу, така сама, як призначення м'якосердої людини наглядачем рабів на плантації. Нецікаві уроки придатні лише на те, щоб навіяти ненависть і до тих, хто їх викладає, і до всього, що викладається. Бачити несправедливість і мовчати – це означає самому бути її учасником. З усіх способів збагачення торгівля найбільш сумісна зі свободою. Жити – це не означає дихати, це означає діяти. Не та людина найбільше жила, яка може нарахувати більше років, а та, що найбільше відчувала життя.